Так, на що ми там закінчились? <clears throat> Закінчили. У нас варяться яйця. Ще дві хвилини. Так, ми закінчили на е, суставах. Так, тепер переходимо до плечових суставів. Робимо такі движення обидвома руками. Тут трохи на кухні неудобно. Теж так раз по сім. Хоп-хоп-хоп. Мені вже жарко стає. Надо трошки роздіться. Так. Тепер продовжуємо розігрівати, розминати такі плечові сустави. Розганяти капілярну кров. Робимо такі рухи в одну сторону. Сім раз. І в іншу сторону. Сім раз. Вам повинно бути комфортно. Ви повинні получати задоволення від цього. І іншою рукою. В одну сторону. Сім раз. І в іншу сторону. Сім раз. Так. Яєчка вже зварилися у нас. Сейчас маленька, маленька, маленька. Тут у нас овсянка запарена. Хоп-хоп-хоп. Отвлечемся на пару сек. Так, ладно. Тепер переходимо на шейний відділ. Е, як там ми е, робимо такі наклони. Хватить шуміть. Наклони головою вперед і назад. Так, як вам удобно. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Вправо-вліво.
Лікувальна гімнастика. Так. Вправо-вліво, вверх-вниз зробили. Що там ще не зробили? Що ми ще не зробили? Куди ми ще шию не покрутили? Так, тепер зачерпуємо як екскаватором е, при е, підбородком зачерпуємо так, ніби землю екскаватор зачерпує так. Випрямляємо на, ви, е, на видиху. Ні, на вдохі. <laughs> Щоб не запутав вас. Ну, треба Максима ще раз передивитися, бо я сам можу щось трохи перепутати. Нічого, зразу все в голову не влазить, ну постепенно. Постепенно. У мене дихання произвольне. Так що мені, я думаю, не дуже принципово в цьому випадку. О, в одну сторону, а тепер в іншу сторону. По сім раз. Хоп. Хоп. Так, достатньо. Тепер носом рисуємо таку восьмерку. О, в животі бурчить. Зараз зробимо зарядку. В одну сторону нарисували знак безконечності. І в іншу сторону. Оп. Так як виходить. По чуть-чуть будуть розроблятися, уходить солі, ті, що накопичились в шиї.